І управління, знаєш, то я, дай, тут знаю.
Хто
На охрані його, типа, швадрона. Ніхуя, управління десь.
Міліція, так?
Та, десь там, знаєш, що, я тих не знаю.
Що каже, не поможе?
Та так. Він такий.
Ти получиш? Стань тут вон нахуй біля того мотоцикла, блядь.
За вас. А ви йдете дуже хуйово.
Хуйово?
Я зараз теж йду.
Слухай, дядя, в натурі стій тут у нас.
Буває так, знаєш, буває.
Що буває?
Летять.
То викличте
Що, буває п'яним їздити?
Я не за рулем, це убійця, все.
Ну, тут люди взагалі, що я зупинився?
Крапка.
Люди
Що? Буває всяке, знаєш,
Всякого не буває. Випив, нахуй за руля.
Ти думаєш, що ти одів то платі, блядь, сука, модний, типа ж ти з того, зато приїхав, що?
Я
такий, блядь.
Хоч мені, хоч племінник прийшов, хоч...
Та мені похуй, де твій племінник, стій тут і все, блядь.
Має бути
Так мусить бути. От, наприклад, у нас на роботу приїхали.
Ні, я все вважаю.
Що?
Буває, блядь, деколи буває.
Я зараз нахуй, блядь, не знімай. Зараз.
Я вас вважаю.
Помагаєте, дякую.
Що нема?
Дорожній контроль.
Пропав.
Тримаю, щоб воно, сука, не тікло нахуй.
А там що за осколки, то не ваші? Прошу пана. А там то не ваше, ні? То що далі, на другій смузі.
Я проходив рядом, блядь, розумієш? Я взагалі не звідси.
Я зрозумів. Ну.
Що я тут?
А хто був за рулем машини?
От і от чоловік.
Ага, зрозумів.
Люди йшли.
Ну виходи, блядь, ну ти наробив біди, блядь, людині нахуй, блядь. Ну людині зробив проблему, блядь.
Машину розвалили.
Хто буде робити?
Це я не знаю, коли у мене тут мотоцикліст п'яний. Втратив.
Маєте документи?
А він нічого не має.
Взагалі нічого не має? Навіть ні прав не має?
Ні? Ще й ні.
Погано.
І ті от мені фару, тут виходить, що я маю собі сам фару.
Забере сюди рижого, нехай скеровує питання. Нехай вони його оформляють до кінця.
При собі не маєте ніяких документів.
Зараз немає, вдома є.
Паспорт є якийсь? Паспорт, посвідчення, яке засвідчує особу, нічого не маєте.
Та нічого їду в село, знаєш, зарплату получити, ну.
Зараз. У мене є ще. Ви де проживаєте?
Получив собі зарплату. Магері.
Так, поліс на твою. Але листочок цілий, не корішок, а повністю цілий листочок.
Є якась така хуйня, це на це вам.
Ні-ні-ні, має бути зелений листочок.
А четвертий такий.
А4.
Ну, Магери. Ну, що зразу, ну, я не споруюся ніколи. Так вийшло, я
Вон світло включили вам, все як має бути.
Я без питань, знаєш, бо я точно не вірю.
Тут.
Ні, я тобі, ні.
Де то є?
Вон зверху галочка.
Я тобі кажу, я тобі вірю, знаєш.
От тут во, давай тут Як машини стоять.
То як стоять цей, транспортні засоби і все.
Я теж сліпий.
Ну то я вам, от люди є, от, які заміряли, все дивилися, є транспортні засоби, які стоять.
Ну що?
Точно?
Давай пиши, бо то ще, блядь, роботи трохи будеш говорити.
Та мені хуйні, щоб не було.
Якої хуйні? Не матюкайся.
Я щось, знаєш, я щось ще бою, ну.
От тут во.
Я не вийшов, знаєш.
То як стоять транспортні засоби на момент, як ми приїхали, замалювали.
Я теж вийшов, не вийшов, у мене дві операції.
Я вам посвічу, дивіться, фонариком свічу вам.
А вийшло, ви в око вийшло.
Дивіться, вон.
Ще йшов. А я, знаєш, точно не вийшов.
От тут во, будь ласка, підпиши.
А можна прочитати? Але дуже мілонько, ну. Не обіду, знаєш. Я знаю, за що підписую. Я дуже розсікаю.
А давайте, щоб ми забрали транспортні засоби.
А що я ще відказую, що?
До райвідділ їдемо, будеш там райвідділі.
А скільки там сутку посиджу, що?
Три.
Три хуйня.
Добре, він відмовляє.
Бо я не вижу, знаєш, не вижу, бо я сліпий.
Петро, дивіться, я просто вам пояснюю, нам треба забрати транспортні.
А я не знаю, а я не хочу, ліпше 3 сутки.
Ви відмовляєтеся від підпису.
Бо я не вижу, знаєш, я сліпий.
Ви відмовляєтеся.
А можна підтвердити, що я сліпий?
Андрій, візьми машину тоді.
А можна підтвердити, що я сліпий, ну. Бо я інвалід, знаєш, інвалід на очі.
Ну так. Інвалід, на скутері їхати бачив, все нормально, а підписати він не бачив.
А я не... Ну як я буду підписувати, як я інвалід? Хуйово, так? Не можна? Можна вернути. А ліпше не підписувати. Я такий дебіл.
Давай, йдеш зараз додому, блядь, воно тут все. То тільки дивись, пояснюю.
Бо я не вижу, дуже, дуже мілонько.
От тут во. Що мілонько, нічого не мілонько.
Ми зараз тільки що початок оформлення.
Ну не вижу і все. Щось забійне.
Хочуть вже їхати, вже.
Знімай руку.
А може ні. Ні, ніхуя не вижу. Ліпше 3 сутки ліпше. Ліпше 3 сутки.
То підписано, натворити міг справу, а що, підписати тяжко.
Я нічого не натворив.
Дивися.
Ні, ні.
Чекай, я поговорю.
Саме хуйовий, що ліпше рік посидіти. Шкода мотоцикл. Я трошки шкода.
Наш тобі знайомий?
Та я так виходив, знаєш, але я нічого не підписую. Ні, нічого, зараз піду, нахуй.
Угу.
А може дві сутки відсидіти похуй. Але я нічого не буду підписувати, знаєш, а типа той мужик зразу каже, давай мотоцикл, знаєш. А я тобі фару 1,5 штуки кажу, ніхуя собі.
Пеньки вивалив, не знаєш.
Доларів, ти хуй, брат, ну.
Не матюкайся тут. Тут все пише, прокурор пише.
Ні, вибач, вибач, бо я так, знаєш, <laughs> вибач, вибач.
Прокурор пише.
Я такий, знаєш, бля, він а то, типа я на затримці, ну, ще є, то, а, так. Але знаєш, а я такий, де гроші возьму, ти що? Я кажу, зразу визивають, от. Ну, братуха, ну я, ну, на я вийду, я ще перезвоню, що буду мав здоров'я. Ну, давай, ще перезвоню, братуха. Все нормально.
Буває, є такі, є такі.
Ех, он і управління, знаєш, то я, а, да, він тут знає, нахуй.
Хто управління?
На охрані його, типа, швадрона. Ніхуя, управління десь його. От.
Міліція, так?
Та, десь там, знаєш, що, він тих не знає, нахуй.
Що каже, не поможе.
Та дай. Він такий, знаєш, на охрані. Якби я був, о, я зразу. Ти замітив. Я би зразу розсік.
І рішав питання би, так?
Я, о. Не ті питання, знаєш, якщо є людина, я би рішав.
Добре, встановити, ти можеш встановити людину, що я можу назвати питання.
А ні, я між собою, я тебе видів, я його просив того. А то буває, от ще налетіли ті фото, фоткай на мене. Оті роверами, знаєш, типа.
Що він тут должен робити?
Я так кажу, а він різко затормозив, розумієш, мене, знаєш, а що мотор?
Я не знаю, документів немає.
Мотор більше жене, знаєш, а два колеса, що чотири. Я так вже втікав, весь я вже так вліво втікав, розумієш, я летів, о, розбив, знаєш.
Показувати втім, блядь.
І так спасався. А вони кажуть, діти, які діти, нахуй, машина. Нагнали на мене таку бочку, аби ти не видів, знаєш, то все, а, налетіли, я хотів свалити, а потім думаю,
Оперативний прокурор. Що,